Прогноз погоди в Україні з тринадцятого по шістнадцяте березня. У четвер, тринадцятого березня, погоду буде визначати циклон та системи атмосферних фронтів. Вночі по країні без суттєвих опадів, тільки на Закарпатті після четвертої години ночі місцями слабкий дощ. Вранці дощ очікується на Закарпатті, Львівщині, Франківщині та в Чернівецькій області. На Одещині та Миколаївщині часом місцями слабкий дощ. На решті території країни вранці без опадів. Вдень та ввечері тринадцятого березня часом місцями дощ, місцями з грозами очікується на заході, півночі, центрі країни та Харківщині. На півдні та на Донбасі без суттєвих опадів. Вночі та вранці місцями можливий туман. Вітер південної чверті шість-дванадцять метрів за секунду. Вдень та ввечері місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду, а в горах Карпат пориви до двадцяти п'яти метрів за секунду. Температура повітря вночі від одного до десяти градусів тепла. Вдень на заході та півночі плюс дванадцять-вісімнадцять, в центрі від п'ятнадцяти до двадцяти градусів тепла, на півдні від чотирнадцяти до двадцяти двох градусів тепла і на сході плюс п'ятнадцять-двадцять. В п'ятницю чотирнадцятого березня погоду визначатиме циклон та зона холодного фронту з хвилями. Вночі та вранці без суттєвих опадів. Вдень та ввечері на заході часом місцями дощ, можлива гроза. На півночі країни, на Житомирщині та Київщині ввечері часом місцями слабкий дощ. На решті території країни без суттєвих опадів. Вітер південно-західний, західний шість-дванадцять метрів за секунду. Вдень місцями пориви п'ятнадцять-двадцять метрів за секунду. На заході та півночі ввечері вітер нестійкий три-вісім метрів за секунду. Температура повітря вночі очікується від трьох до дванадцяти градусів тепла. Вдень на заході, на Волині плюс вісім-дванадцять, на Рівненщині від дев'яти до тринадцяти тепла, на Львівщині плюс десять-чотирнадцять, на Закарпатті до плюс вісімнадцяти. На Франківщині від чотирнадцяти до двадцяти градусів тепла, на Тернопільщині плюс дванадцять-вісімнадцять, на Хмельниччині плюс тринадцять-вісімнадцять, в Чернівецькій області до плюс двадцяти. На півночі країни вдень плюс дванадцять-дев'ятнадцять, в центрі плюс шістнадцять-двадцять два, на півдні плюс сімнадцять-двадцять три, на узбережжі морів холодніше, і на сході плюс шістнадцять-двадцять один. В суботу, п'ятнадцятого березня, на погоду в Україні впливатиме циклон та зона холодного фронту. На північ та захід країни поступово надходитиме арктична повітряна маса, тоді як південь країни ще буде знаходитись в тропічній повітряній масі. Контраст температури повітря між містами Шостка на півночі Сумщини та Ізмаїлом на півдні Одещини складатиме двадцять чотири градуси по Цельсію. Вночі та вранці на заході та півночі країни, на Вінниччині та Черкащині тільки вранці, часом місцями очікується дощ. На півночі Волині та Рівненщини з мокрим снігом. Вдень та ввечері на заході, півночі, центрі країни та Харківщині пройдуть короткочасні дощі, можливі грози. На Львівщині, Волині, Рівненщині, Житомирщині, півночі Чернігівської та Сумської областей дощ, мокрий сніг та сніг. На півдні та Донбасі без суттєвих опадів. Вночі та вранці місцями туман. Вітер на заході та півночі північний шість-дванадцять метрів за секунду. В центрі від нестійкого напрямку до південного шість-дванадцять метрів за секунду. На півдні вітер південний шість-дванадцять, місцями вдень пориви до шістнадцяти метрів за секунду. В Криму пориви до двадцяти. На Донбасі вітер південний шість-дванадцять, на Харківщині нестійкий. Температура повітря вночі становитиме від нуля до одинадцяти градусів тепла. Вдень на заході, на Волині нуль плюс три, на Львівщині від одного до восьми тепла, на Рівненщині нуль плюс три, на Тернопільщині та Хмельниччині від двох градусів на півночі області до шістнадцяти градусів тепла на півдні області. В місті Тернопіль плюс шість, Хмельницькому плюс десять. В Чернівецькій області плюс дванадцять шістнадцять, на Закарпатті плюс дев'ять чотирнадцять. На півночі країни вдень на Житомирщині плюс один плюс шість, на Київщині від двох до дванадцяти тепла, на Чернігівщині та Сумщині від одного до одинадцяти градусів тепла. В центрі країни на Вінниччині від семи до вісімнадцяти тепла, у Вінниці плюс одинадцять, на Черкащині плюс дванадцять дев'ятнадцять, на Кіровоградщині плюс шістнадцять дев'ятнадцять, на Полтавщині плюс десять вісімнадцять, на Дніпропетровщині плюс п'ятнадцять двадцять. На півдні країни на Одещині від вісімнадцяти градусів тепла в Подільську до двадцяти шести градусів тепла в Ізмаїлі, в Одесі плюс двадцять один. На Миколаївщині та Херсонщині від дванадцяти градусів тепла на узбережжі моря до плюс двадцяти, на Запоріжжі плюс шістнадцять двадцять три. І на сході на Донбасі плюс п'ятнадцять двадцять, на Харківщині плюс дванадцять вісімнадцять. І в неділю шістнадцятого березня на заході та півночі вплив антициклону. В центрі, півдні та сході країни вплив циклону та фронтальної зони. Вітер північний п'ять одинадцять метрів за секунду. Вночі на заході та півночі часто місцями слабкий дощ, слабкий сніг, мокрий сніг. На решті території часто місцями слабкий дощ.
Вдень на заході та півночі без опадів. В центрі, півдні та сході країни часом місцями переважно слабкий дощ. Температура повітря вночі на Волині та Рівненщині нуль мінус три, на Львівщині мінус один плюс два, на Закарпатті нуль плюс п'ять, на Франківщині, Тернопільщині, Хмельниччині нуль плюс три, в Чернівецькій області до плюс шести. На півночі вночі від двох градусів морозу до двох градусів тепла. В центрі від нуля до восьми тепла, на півдні від п'яти до п'ятнадцяти градусів тепла, на сході плюс два плюс вісім. Вдень температура повітря на заході та півночі від двох до восьми тепла, на Закарпатті до плюс дванадцяти. В центрі, на Вінниччині та Черкащині плюс шість плюс дванадцять, на Кіровоградщині плюс дев'ять плюс чотирнадцять, на Полтавщині від п'яти до дванадцяти тепла, на Дніпропетровщині від десяти до вісімнадцяти тепла. На півдні плюс чотирнадцять двадцять, на сході від десяти до вісімнадцяти градусів тепла. Подальша тенденція до похолодання по всій країні та морози вночі до мінус п'яти. Потепліє з двадцять першого - двадцять другого березня.